Так, розбираємо пульт DJI RS2 RC331. Викручуємо болти знизу, два маленький крест. І під заглушкою для стіків у нас ще два болти і пломба. І далі по периметру у нас защолки.
А це що таке?
На самому drone заліпили GPS мідною фольгою і припаяли на масу. Коротше, не знаємо, або відпаювати антенну, або такий екран робити. Більше поки засобів не знаємо. Прошивок нема.
Ну, на цій батареї нормально. Нормально.